А що ж я нагрішила мислами, учинками, пихою, лінивством, обжирством, заздрістю, ненавистю, п'ятьма змислами? Тіло моє, тома волі мої, покайтеся, покайтеся я від Пана Небесного. Дякую Пану Богу за всьо добродійство. Не спущай ня, Господи, з ласки Своєї святої. Перше — рахунок сумління, друге — іскру постановління, би більше перед Богом не грішити. Трете — скарженіє перед милим Богом пресповідним за сочиненіє. На море, на море, на білим камени, там золота церковця, в тій церковці золотий престіл, на тім престолі сам милий Господь лежить, головоньку склонив, вічейкы зажмурив, ручейкы зложив, ніженькы стулив. Боже, Боже, кровця розілляна, рано-рано церковця втворена. Прийшов д нему святий Петро, святий Павло: што так сумно, невесело? Святий Петре, святий Павле, не питайте моєї сумности, веселости. Возьми се книжечку в рученьки, іди по всім світі, научай, повідай. Хто того Отче наш вимовить в п'ятненьку до пізничейка, в суботу до схід соненька, а в неділю до службоньки, буде му світлий рай втворений, а пекло замкнене на віки віков. Амінь.